Форми говорити доволі складно, тому що якщо розуміти, що там є окупаційна влада, яка є фашистуючою, да, то там ефективні методи боротьби, ми ще думаємо над його, над його формами. Да? І, як на мене, дуже важливо зараз не втратити тих людей, які живуть там. Тому що для них дуже важливо розуміти, що їх пам'ятають, що Крим не буде зданий, що Крим є територією України, і максимально бути лояльними до цього населення. Що я маю на увазі під цією лояльністю? Я не говорю про, наприклад, там поставки продовольства на територію Криму, тому що дійсно те, те як зараз це відбувається, то в нас є багато сумнівів, що ці продукти харчування доходять до кінцевого споживача. Я в першу чергу говорю про, в тому числі, державні органи влади, які не є лояльними до кримчан. Наприклад, до кримчан, які вимушені покидати територію Криму. Я говорю про вимушених переселенців з Криму, тому що моя громадська організація займається якраз внутрішньо переміщеними особами з Криму і зі Сходу. Я говорю про тих кримчан, які змушені виїхати, оформити якісь паспортні процедури, наприклад, і повернутися назад до Криму. Наприклад, дуже складно на території Херсонщини, ну, Херсонщина трохи легше, а на території іншої материкової частини України оформити дублікат свідоцтва про народження дитини, да, тому що вона вона отримує це свідоцтво на території Криму від окупаційний такі документи, його дуже складно обміняти на території материкової частини України. Або вклеїти фотографію в двадцять п'ять або в сорок п'ять років в паспорт. Да. Такі процедури мають максимально бути спрощеними для людей. Також, що я можу ще сказати, це постійна комунікація з кримчанами. Я розумію, що цей зв'язок через засоби масової інформації, він втрачений, але ми маємо повернути знову в публічний дискурс не тільки перед річницею окупації Криму або перед річницею депортації кримських татар, е, говорити про кримських татар, про Крим, а говорити про Крим постійно. І я бачу, що протягом року питання Криму, воно поступово, звичайно, що в дечому по логічних причинах за подіями на Сході затиралося. І останнім часом ми питання Криму в публічному дискурсі, у засобах масової інформації, в тому числі я звертаюся до колег з західних країн, да, з дипломатичних відомств, що ми не бачимо постійного в полі інформації про Крим.
А подивіться, скільки камер, скільки телеканалів сьогодні приїхало.
Так, звичайно. А, а
Наскільки цікава тема для, теле, для телеканалів.
Якщо ви дозволите, я продовжу. Я розумію, що просто на цю дискусію запрошений пан Мустафа Джемілєв. Захід відбувається перед річницею депортації, так. І дійсно перед якимись великими подіями вшануваннями якимось питання Криму воно піднімається. Зараз я бачу, що міністр інформації Юрій Стець, він назначив собі е, радника, да, Сергія Костинського, який, і він є кримчанином, який поступово починає повертати в дискурс питання Криму. Але про це треба говорити постійно.
Дякуємо, пані Таміло. Дякую.